Що не так з Закарпаттям і чому воно дісталося Чехословаччині після Першої світової війни? Чехословаччина — це дивовижна країна. Вона з'явилася після Першої світової війни, і при тому Чехословаки не зовсім розуміли, що означає бути чехословаком. В основному їх ідентичність базувалася на тому, що вони є слов'янами в Австро-Угорській імперії. І тому, коли після Першої світової війни ця імперія розвалилася, нагадую, вона воювала на стороні програвших, країни-переможці думали, що робити з територією Угорщини і Австрії, які вважалися винними в початку війни. І якраз на території Угорщини було Закарпаття, і воно чисто теоретично могло би дістатися угорцям. Однак план країн Антанти заключався в тому, щоб відібрати якомога більше територій у них. Україні ці території теж не можна було б віддати, тому що країни Антанти вважали Україну і українців проектом Берліну. Якщо хочете, я можу про це зробити окреме відео, просто напишіть для цього в коментах. І тому вони вирішили віддати цю територію чехословакам. Ну, вони ж слов'яни, і українці слов'яни. Пф, пусть будуть тепер чехословаками. І дуже дивовижно, але українцям там жилось не дуже погано.